Професійність та відчуття смаку на світлинах. Виставку «Фотохудожник» представила обласна організація Національної спілки фотохудожників України. Експозиція знімків – це підсумкова фотосесія для п'ятнадцяти вихованців фотошколи. Упродовж трьох місяців вони відвідували теорію і практику фотосправи, також фотографували на виїзних пленерах.
Наша задача була привити їм, учням, любов до фотографії. Не стільки до технічної частини, як до чисто естетичної, тому що основне, одна із основних задач спілки фотохудожників – це популяризація фотомистецтва на Прикарпатті.
Учні вправлялися у зйомці архітектурного та пейзажного мистецтва, також фіксували моменти життя вечірнього Івано-Франківська. Кожен із випускників мав можливість випробувати своє вміння та застосувати набуті знання у професійній фотостудії. Цього року більшість вихованців школи надала перевагу фотопортрету, який передає індивідуальний характер особистості.
Щось лягла душа наших учнів більше до портретів. Та цього року більше до людини. Ну так їм лягло. Добре, що так лягло. Важливо, щоб був результат.
Випускники школи репрезентують понад сорок робіт майже у всіх жанрах фотографії, зокрема архітектурні пейзажі, портрети, натюрморти та краєвиди. Учні кажуть, фото – це зупинення миті прекрасного.
Це не тільки навики щодо професії, а такий великий суттєвий перший крок в подальшому розвиватися, в подальшому дивитись на світ через фотографію і часом навіть помічати те, що ми через буденні справи.
Мені подобається автопор... фотопортрети робити. Тому що можливо, можна передати емоції людей. Мені подобається спілкуватися з людьми. Перш ніж зробити фотографію, потрібно ем, поговорити з людиною, щоб ти міг передати іменно ті почуття, які, які притаманні людині.
За результатами навчання учасники фотошколи отримують відповідні сертифікати, а їхній творчий доробок глядачі можуть оцінити упродовж двох тижнів. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.